Я дивлюсь на ворога, він на мене, отак от один в одному дивимося. Він, виходить, встиг два рази вистрілити. Це в плече і в руку в мене навскось пішло. Ну і одразу я в ответку.
Я 300.
Я засняв відео, як я попрощався з життям, я скинув побратиму, казав, якщо не вийду, просто хоч додому відправте відео. Та як вони воюють, ну це для мене це по-тупому. От піхота на піхоту, ми їх щолкаємо як сімочки. Просто вони беруть кількістю, їх багато, нас мало.
Богом!
Ми на своїй землі, <laughs> ми тут господарі. Я служу в Національній гвардії України з 21-го року, призивався вообще в другу часть в Ізмаїлі, потім перевели мене сюди, в Одесу. Тобто для проходження військової служби це ще було мирний час. Початок повномасштабного вторгнення, ну це я пам'ятаю, мене стажирували на дежурного роти. Ми після зміни вже вечором, якраз в мене зміна була віддихати, я ліг, а перед цим у нас була тривога, тобто всі оце собиралися, оце тривожки, сумки, оці процесори собирали перед цим. Ну і сказали, нас попередили, що буде ще одна тривога, типу, учебна. Ну і ми полягали, і близько десь, от, ну, не пам'ятаю время, десь в 3 часа ночі кричать підйом, типу, війна. Всі, ну, не поняли, думали, що це учебна, так всі вальяжно почали збиратися, а потім відкрили новості, почали читати. Тобто, що дійсно війна почалась, почали екіпіруватись, почали, ну, прилітало по часті рядом, нас всіх просто з часті взяли і вивезли.
Богом!
На Оріхівському напрямку ми виконували бойові завдання, також я кажу, що був на СПГ, стримували ворога. Задачі були різні, тобто у кожного підрозділу своя задача, кожен виконував свою функцію. Ми поки тільки приїхали на Покровськ, ну там скільки місяць-півтора провоювали, потім нас зразу з Оріхіва на Покровськ перенаправили, тобто ми помінялися з 31-ї ТРОшної бригадою. От, заходили на позиції ми дуже фатальні, ну, тобто, так як перші рази було зайти, це дуже важко.
Стрелкотня 360, нету никакой информации, с тобой связи нет.
Медицина, я не знаю, мені було інтересно, просто у нас проводили заняття, приїжджали різні інструктора, навіть інструктора з нашої військової частини проводили заняття, воно мені було інтересно. Ну, то есть, цим не то, що плюс, що можна і життя спасти, воно і під час такого періоду воно пригодиться кожному. І насправді медичні знання мені дуже знадобилися, я спас і не одному побратиму життя. Тобто це було на Покровському напрямку, ми вже почти дійшли до нашої лінії, тобто назад відкатнулися. Тобто розірвали кольцо, вже виходили на виход, йшли. І 120-й міномет, пам'ятаю, хлопці йшли попри дорогу, я їм всю дорогу кричав, зійдіть, типу, з дороги в посадку, хоч яка б вона не була густа, вона згорівша, але все одно, кажу, земля, вона стримує все-таки осколки.
Вони не слухали, ну, йшли по дорозі. Прилетів міномет, там позивний в тіпа був з другої штурмової роти, Маліна. У нього, виходить, від таза до колін дві ноги тупо розвернув, ну, розірвало, і він сів біля дерева вже, достав турнікети, але він вже не міг їх натягнути. І, виходить, він вже отак от сидів, від'їжджав, я підбіг до нього, різко його положив, натягнув йому турнікети. Тобто в мене вийшло 300 метрів я вже пішов по посадці, я оставив йому свою аптечку. І 300 метрів я ще доповз по посадці, нас зустріла бригада з Люті поліції. От, і я сказав, де наші ті ж важкі трьохсоті лежуть. От вони на квадроциклі туди заїхали, забрали і забрали їх на Покровськ. Тобто вони вижили. Тобто два хлопці там було. Іменно про сам контакт з ворогом, ну, тобто, виходить, ми вигружалися з машини з козака, я якби заліз самий перший, вигружався самий останній. І коли ми вибігаємо вже з машини, виходить, забігаємо в посадку, ну, ближче до посадки, в зеленку, щоб сховатися, скритися від дронів, від FPV-шок. Нас почали з посадки одразу розстрілювати. Тобто ми толком навіть не встигли вигрузитись, як нас почали розстрілювати. І я, виходить, біг самий останній, переді мною бігла вся група почти. І я біжу і дивлюся, хлопці просто падають. Ну, тобто, падають, ні звуку, ні нічого, просто от біжуть і падають. І в мене ну, от якась такий, ну, самозбереження спрацювало, інстинкт. Я, тобто, викинув рюкзак, сразу понизився, лёжа. Вихватив автомат, ну, то есть, получається, навожу на посадку, я дивлюсь на ворога, він на мене, отак от один в одному дивимося. Він, виходить, встиг два рази вистрілити, це в плече і в руку в мене навсквозь пішло. Ну і сразу я в ответку. Ну, то есть, на изжоге страху туди два рожка положив. Ну, ми тоді розбили ворога. Ми прийняли бій, ми розбили ворога.
Постріл!
Та як вони воюють, ну це для мене це по-тупому. От піхота на піхоту, ми їх щолкаємо як сімочки. Ну, тобто дуже просто. Просто вони беруть количеством, їх багато, нас мало. Все. З той посадки зі сторони їх працює 20 стволів, від нас 5-6. Все. Стикалися дійсно з сильними групами, які, ну, іменно вміють воювати, знають, що робити, куди бити і на які кнопки нажимати. Ну, це дійсно так є. Ну, вони теж живуть недовго, так якби ми на своїй землі, <laughs> ми тут господарі, то есть, ну, помалу ми їх вибивали все-таки. Важко, да, ну, без втрат ніяк, але все одно ми краще.
Я 300.
Поки що середньої тяжесті. Я життям прощався. Це я йшов замикаючий, виходить, ми дійшли до греблі, і в мене був прильот міномета, мене відключило буквально, я не знаю, на минут там 10. Я включився, я не міг зрозуміти, що, де я, і опять оцей обстріл 360, оце непонятно, що, звідки. Я просто вспомнив сторону, в яку я повз, і продовжував далі по посадці переміщуватись. І зустрічав це побратимів, яких розбивав міномет по дорозі, от вони от валяються просто люди. Ну, тобто є от критичний, бачу, що він ще живий, але я йому нічого не можу зробити просто. Це безісходність. Хотілося б, звісно, да, було б оце хоча б жовта зона, щоб можна надати допомогу. Там просто, ну, зупиняєшся на 5 хвилин, це все. Це постійно треба в русі, тому що все літає, все прилітає, і так як нас взяли в кольцо, нашу коробочку випустили, кольцо закрилося, і для нас це було взагалі непонятно як, що, куди. Ну, це саме страшніше було. Я засняв відео, як я попрощався з життям, я скинув побратиму, казав, якщо не вийду, просто хоч додому відправте відео.
Перемотають. Ось все вошло, все вийшло. Що зафіксувати? Давай, брату.
У мене спиці стоять, у мене кості нема в руці. У мене от ця кость безім'яного пальця, вона розтрощена повністю, ну її нема. Вони м'язові волокна просто натягнули, зашили, і вона мене оце все, що згибається, це максимум. То, що я лічив руку, робив перев'язки, потім в мене було 7 сеансів психолога, у мене були погані сни, я проснувся ночі, позвонив до лікаря свого лікаря і сказав, що мені погано, мені треба до психолога. Тобто, бо психолог мені сказав, каже, якщо будуть повертатися ці сни, тобто після цих от кошмарів, де ти був, типу, то сразу дзвониш і це кажеш, ми будемо проговорювати, будемо ходити на ці сеанси, все. Снилося іменно от період бою, контакт. От. І в сні я якось міг його чуть-чуть поміняти, але воно нічого не виходить, і ти різко пробуджуєшся в холодному поту. Оцей мандраж вічно, це і связь в голові, оці звуки, оце пищання. Оце. Ну, воно важко, по-моєму. Зараз воно трохи пройшло, але все одно буває, сни проскакують, тобто важко відіспатися, заснути. Буває так перед сном 2 години просто лежиш і думаєш про це. Сам собі проговорюю, що все, не треба, все, зараз, ну, вже смена, скоро спать, ну, вставати треба. Не виходить все одно. Пам'ять трошки форматнула після цих прильотів. У мене є донька, їй 8 років, вона мене дуже чекає, ми з нею давно не бачились, вона постійно мені пише, дзвонить, ну, то есть, тато, коли ти приїдеш, там, ну, не знаю. Зараз оце, ну, долічитися і взяти відпуск, тому що я ще з того года ні в відпуск не ходив. Вона мене якби, ну, мотивувала на те, щоб, ну, дойти, вижити, вернутися. Тобто, ну, вона мене чекала. Після поранення я перевівся назад сюди, в Одесу, виконувати теж завдання, проходити службу. Мені тут, кстати, подобається, тут трохи легше, спокійніше. Ну, друзі, побратими. Зараз виконуємо завдання з охорони державних об'єктів, тобто є графік, служба настроєна, зміни, є час на відпочинок, є час на особисті потреби. Всі військовослужбовці Національної гвардії України, ну, виконують таку роботу заради одної мети, щоб настав мир, щоб скоріше закінчилось це все, всі вернулися додому, щоб був спокій у кожного.